Это. Это правда, что Германия и Франция реально настаивают на таком плане, то есть принятие закона, который есть, да, и выборы в июне, иначе санкции могут быть сняты. Это так? Есть такое давление?
Дякую за поставлене питання. І я найменше зараз хочу говорити про те, що було. Бо я готовий розказувати, що б я пропонував робити найближчі часи, причому в багатьох інстанціях, і як діяти приблизно з періодами в півроку розв'язання цієї ситуації. Лише дам коротку оцінку того, що відбувається. Ось візьміть у цю руку меморандум Будапештський. Меморандум, підписаний ключовими політичними лідерами. А в цю руку Мінські домовленості, ще раз кажу, домовленості, не підписані жодним із цих лідерів. Оце може не виконуватися, а оце зобов'язані виконувати. Їх статус у нинішній ситуації після 1 січня 50-50. Тому, шановні, ми повинні робити те, що відповідає українській Конституції, в спосіб, який передбачено законом України, в рамках можливостей органів державної влади і посадових осіб. Тепер, що ми маємо робити? Я менше всього буду аналізувати розмову про Безсмертного і Князевича, тому що оперативно-тактичне управління політичною, військовою ситуацією знаходиться в тих руках, які приймають рішення. Я був би дуже радий, якби було 5-6 різних робочих груп, про які пише Рахманін і про які він ще не знає. Я би радів з того, що розробляється багато варіантів, які дозволяють в той чи інший спосіб реагувати на ту чи іншу ситуацію. Я би був засмучений, якби я знав про те, що всього-навсього є два плани. І я би тривожився внутрішньо, якби я знав, що планів немає зовсім. З точки зору нинішньої ситуації, що треба зробити, як мінімум? Треба відкинути ті варіанти, які сьогодні озвучуються, як неприйнятні. Ну, наприклад, відрізати цю територію, чи відмовитись від Криму, чи від Донбасу і так далі. Тому що хочеться запитати, шановні, яке ви маєте право взагалі на цю тему говорити? Вам що, суверенний народ, який обрав вас, дав вам право приймати таке рішення? Вам дали в територію управління, будьте люб'язні, зберігайте її, зробіть усе, щоб вона управлялася українською владою, українською державою. Це перше. Таким чином, у нас залишається декілька варіантів можливого сценарію, сценарного плану розвитку дій. Хто приймає рішення в цьому випадку? Приймає політичне керівництво. Тому більше всього треба зараз говорити на те, яким ми бачимо Донбас і Крим в завтрашній Україні.
Яким шляхом іти, коли отримаємо відповідь на питання, якою ми бачимо Донбас і Крим в завтрашній Україні? Тому що тут є спільне, але тут є і різне. Наскільки цього спільного можна досягти окремо в усій Україні і окремо в Донбасі? Де тут є механізми однакові, а де є неоднакові механізми? Ну, перш за все, пропоную бути адекватними. От коли ситуація вимагає централізації напруження ресурсу, ми кажемо, що нам от конче необхідно завтра вже повна децентралізація. А можна дати відповідь так. Ми наробляємо відповідь на децентралізацію, але запускаємо все це через 3 роки. Я вам розкажу, що буде, якщо Конституцію прийнять як децентралізацію, а закони не розроблять. Буде те, що вже було. Бо сама по собі конституційна норма не є запуск механізму. Тому що запуск механізму – це і адміністративні повноваження, це і бюджетний ресурс, який під це підводиться. Тому, прийнявши рішення про це спільне в долі Донбасу і України завтра, треба по-різному відповісти на питання, як це робиться в Україні і як це робиться по відношенню до Донбасу. Ну, наприклад, проста річ. От ми сплачуємо туди пенсійне забезпечення, соціальні виплати, а тоді кажемо, ні, товари першої необхідності ми туди поставляти не будемо. А хто їх поставляти буде туди? Ну, Російська Федерація, зрозуміло. Ось, будь ласка, вам перший урок, як елементарний аналіз цифр показує, що отут ми можемо щось робити, а тут ми не повинні робити. Тепер, наскільки співпадає в цій ситуації внутрішня оця логіка, про яку я кажу, і зовнішня? Давайте об'єктивно дамо відповідь. Так що на Донбасі? Це тільки зовнішній ворог, чи це внутрішня колаборація? Ну, очевидно, треба чесно сказати, що це і міжнародний конфлікт, і внутрішня компонента присутня. А це означає, що в цьому випадку треба виробляти одночасно два напрямки дій. Як усунути із ситуацію Росію, і для цього нам конче необхідно тісна співпраця із світовим співтовариством, Сполученими Штатами Америки, Німеччиною, Францією, Європу в цілому. Але прошу пам'ятати, у цих країнах почались вибори. Ця ситуація нічим не відрізняється від політичного напруження в Україні, коли йдуть вибори. Тому, якщо Штайнмаєр говорить щось і на це мовчить Меркель, над цим треба як мінімум задуматися, тому що вони конкуренти на виборах. Якщо Обама щось сказав, а на це прореагувала повна тиша, треба думати, що вони сьогодні перед вибором, чи стане Хіларі Клінтон президентом, чи Трамп.
Сьогодні Франція входить в полосу виборів. Точнісінько так треба розуміти, що риторика звідти буде лунати під тиском політичної кон'юнктури. Але нам на сьогоднішній день треба витримати оцю паузу для того, щоб вирішити ключове питання. Зовнішній тиск на Росію для того, щоб вона дистанціювалася від процесу розв'язання ситуації. Паралельно ми повинні вирішувати проблему з внутрішньою колаборацією, але там залишається майже 3 мільйони населення. Статистично 2,8, так як показує загальна оцінка. Чи всі із них це противники української влади, противники українського суспільства? Далеко ні. Чи всі із них воюють? Ну, очевидно, що ні. Навіть по самих максимальних підрахунках це два армійські корпуси. Називається цифра 46, там, ну, хай 50 тисяч. А решта населення – це такі ж самі українці. Із них, шановні мої, статистично на сьогодні 82% – це люди після пенсійного віку. Це визначить відповідну поведінку української держави по відношенню до цього регіону і цих людей. Так от такі відповіді на ці питання будуть давати нам план, як просуватися далі. І тому сьогодні треба більше зосереджуватися над тим, як рухатися по розв'язанню цієї проблеми, бо історія – це така штука, яку треба знати, але не для того, щоб вона псувала нам майбутнє. Її треба знати для того, щоб не допускати помилок. І оці помилки, які ми допустили, поставивши підпис у Будапешті, а не підперши його механізмами відповідними, це та помилка, яку треба врахувати. Ще одне. Пам'ятаєте Брестський мир 1918 року? Пам'ятаєте, як нас учили? Ми отримали передишку. Дорогі мої, ми отримали передишку. Її треба використати так, щоб армія, яка знаходиться на рейді формування, суспільство, яке зазнає реформування і так далі, щоб воно стало єдиним. І якою б вона не була армія на початок конфлікту, вона повинна отримати все, щоб вона була боєздатною. Ми повинні розуміти, у нас попереду 1,5 роки страшних випробовувань, тому що політичні процеси, які йдуть у ключових країнах світу, вони так чи інакше будуть впливати на внутрішню ситуацію України. А для цього нам треба формувати свою боєздатність. А тепер я задаю питання, чи є формування боєздатності української армії механізмом, за який можна витягувати економіку України? Скажіть мені, будь ласка, в які це роки 118 мільярдів інвестувалося в військово-промисловий комплекс? І чи не є ці гроші, це той же самий відповідь інвестиції в українську економіку? А це свідчить про те, що, розв'язуючи питання обороноздатності, ми можемо розв'язувати в тому числі питання економічної і промислової потужності держави. А це означає, що це робочі місця, це питання бюджету, et cetera, et cetera. Я вже не кажу про зрозумілі елементарні речі.
Ми знаємо про те, що ново проведені мобілізації, в результаті яких в армію призивались люди, які в руках не тримали автомат Калашнікова. Отут сидять люди, які старше, які нам по 50 років. Ви ж знаєте, що ми з закритими очима розбираємо і збираємо автомат Калашнікова. І ми збираємося далі жити з сусідом, який сьогодні оголошує війну всьому світу, і не розуміємо, що нам треба захищатися. Ну, якщо ми не хочемо це визнати, то давайте подивимося на Ізраїль, де країна не тільки створила образ захисника і солдата як святої інституції особи, яка сама працює як організм в усіх складниках для того, щоб протистояти агресору. Це важкі, складні питання, але їх рішення і відповіді на ці питання, вони, на щастя, лежать на поверхні, і нам це треба робити. Військовим треба робити своє, дипломатам треба робити своє. Пам'ятаєте, як колись Конфуцій сказав, держава відбувається тільки тоді, коли імператор є імператором, військовий є військовим, а селянин є селянином. Якщо кожен із нас зробить